Ні, ко мне. Шукай, шукай, шукай.
Спортивних потерпілих. Вони працювали в цьому районі. І ми почали розбір завалів з цієї сторони, от, передавали туди, і вони туди, в разі чого, всі ховалися.
3 березня близько 14 години на пункт зв'язку 6-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Чортків поступило повідомлення про те, що в селі Колиндяни на території недіючого концентратно-дріжджового комбінату стався обвал внаслідок розбирання несучих конструкцій. Під завалами загинув місцевий житель 77-го року народження. Ще двоє відбулися легкими травмами. На місце події для обстеження технологічного завалу залучалася позаштатна пошукова рятувальна кінологічна група Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області.